Територія. Внаслідок обстрілів Херсонщини 7 осіб загинуло, 13 дістали поранень. У понеділок в області оголошено День жалоби. Про це повідомив голова Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін у своєму телеграм-каналі. Зараз доєднуємо до ефіру Олександра Толоконнікова, голову прес-офісу Херсонської обласної військової адміністрації. Олександре, вітаю вас. Слава Україні! Давайте поговоримо про наслідки цих обстрілів. Сьогодні знов, на жаль, було гаряче в Херсонській області. Будь ласка.
Вітаю, героям слава! Дійсно, важкий день і навіть такого, як сьогодні трапилось, мабуть, нікому не побажаю побачити і відчути, коли я побачив саме те, що коли ця дитинка Софія 22 днів, яка народжена була 22 дні тому, загинула. Також братик її 12-річний, на жаль, не змогли врятувати лікарі, вже в приймальному відділенні загинув. Ну, це все почалось зранку, коли почали вони обстріл Велетенського, там чоловік отримав опіки внаслідок загорання його будинку, 70% опіки тіла отримав і був доправлений до лікарні. Потім вже ми отримали повідомлення близько 9:30 про те, що Станіслав обстрілявся. Там загинуло двоє чоловіків, один із них був пастором місцевої церкви, двоє з ними, також жінка отримала контузію, ще один чоловік отримав контузію. Потім росіяни обстріляли Комишани, магазин, який там знаходиться в центрі, там також люди отримали поранення, і вже потім ми отримали якраз це повідомлення з Широкої Балки про те, що одразу загинули четверо, це мати, батько, немовля, ще один чоловік, який також знаходився на подвір'ї, і вже потім хлопчик Артем, якого доправили до лікарні, на жаль, дуже важкі поранення, щелепи, тулубу, рук, ніг, ну, тобто дуже, дуже важко на це все було дивитись. Але вони не зупинились, вони продовжували, росіяни, продовжували обстрілювати Херсонщину, і наступний снаряд прилетів на подвір'я Херсонської багатоповерхівки, де саме знаходились три бабусі. Бабусі дві отримали дуже такі важкі поранення. Одної бабусі лишилась ноги, інша стопи, без стопи, і третя в середнього ступеню важкості також шпиталізована з відкритим переломом ноги.
Продовжували обстрілювати Бериславський район. В Золотой Балці отримали поранення, людина отримала поранення. Також ввечері ось ми отримали повідомлення про ще одну постраждалу в Білозерки. Жінка від вибухової хвилі отримала поранення. Каби скидали також на Одрадо-Кам'янку, на щастя, там без постраждалих. Такий жахливий день сьогодні на Херсонщині.
Ох, Олександре, дійсно, нічого не буду коментувати. Тут страшна трагедія. І нагадаю, що завтра, в понеділок, в області оголошено День жалоби за всіми, хто загинув і хто постраждав під час сьогоднішніх атак ворога. Дякуємо. Це був Олександр Толоконніков, голова пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації.